Біля Донецька місцеві жителі заблокували колону військової техніки. Артилерійська бригада із Запорізької області прибула на Донеччину за розпорядженням Міноборони для укріплення південних кордонів. Але на під'їзді до місця дислокації військовим перекрили шлях приватними легковиками кілька десятків людей, озброєних битками. Армійці намагаються маневрувати, аби уникнути блокади, але невідомі з георгіївськими стрічками їх увесь час наздоганяють та знову перекривають дорогу. Нині колона стоїть на окружній дорозі Донецька. Серед блокувальників помітили священнослужителя місцевої церкви. Він каже, що підтримує місцевих жителів та не хоче війни між Україною та Росією.
Просто жалко их, мы понимаем, что это срочники. Что они тоже говорят, мы тоже не хотим, мы хотим домой. Тут никому ничего не надо, я так думаю.
Подразделение бригады, согласно полученного распоряжения старшего командования, выдвигалось в район проведения учений указанный. Местные жители, которые оказались негативно настроены к действиям вооруженных сил Украины, заблокировали нам маршруты движения. Поэтому мы сейчас э, выдвигаемся в обратном направлении.